Я з Сумської області, потрапив в сталевий кордон. Я на посаді начальника групи. Моя задача забезпечити точність наведення, точність стрільби. Приймаю всі координати, всі цілевказівники і передаю цю інформацію безпосередньо своєму наводчику і контролюю чіткість виконання цих наказів. Позивний свій взяв в пам'ять свого побратима, який загинув, звільняючи нашу Україну від кацапів, і загинув після першого року повномасштабного вторгнення на Бахмутському напрямку. То щоб залишати, залишити пам'ять від нього, то я взяв цей позивний, як би він завжди завжди зі мною.
Гіпс, залпом по пірам, вогонь!
Випадок з прильотом був цікавий такий, це було на Бахмутському напрямку. Виконавши свою роботу, ми повернулися назад, все було добре. А через декілька днів оператор, який знімав це відео, нам підійшов, сказав, каже, хлопці, бачите, трошки в рубашці народилися, тому що якби був дуже близький прильот, який ліг би декілька метрів від нашої машини, але не здійснився вибух, не произошов. Я хочу захистити свою сім'ю, свою родину, яка безпосередньо проживає в Сумській області, яка знаходиться кожен день під обстрілами. І моє бажання швидше закінчити це все, що почали москалі з нами. Скоріше, щоб закінчилась війна.